Здорово, заїбал. На зв'язочку Андрій fucking Superior. В цьому відео я навчу тебе, як практикуватись в торгівлі мемтокенами на демо-рахунку. Let's fucking go! Для цього тобі знадобиться така штука, яка називається Sol Sniper. Переходимо на сайт, після чого жмемо справа ось на цього чоловічка, вибираємо Telegram Login, вибираємо Open Telegram, відкриваємо Telegram, після чого нажимаємо Login Sniper XYZ. Нажимаємо Open, після чого тебе переводить на цей самий сайт, де ти жмеш клавішу Paper і в тебе з'являється 100 Solana. Вітаю! Тепер ти можеш торгувати мемтокени, маючи 100 фейкових Solana, які насправді по текущому курсу це, ну, з кожним днем все менше і менше, але більше ніж 10 тисяч доларів. Після чого ти нажимаєш на вкладочку Expand, вибираєш розділ MemeScope, і тут ти маєш старі добрі налаштування, які в тебе є в BullX, в Axiom, де завгодно. В розділі New вибираєш в налаштуваннях, щоб була хоча б одна соціалка, market cap мінімум 7 тисяч баксів, token Age до 10 хвилин. І вітаю, ти можеш бачити всі ті мемтокени, які, наприклад, з'являлися б на BullX, де, наприклад, ми можемо виставити характеристики, виберемо все те ж саме, виберемо хоча б одну соціалку, token Age десь до 10 хвилин, щоб market cap була від 7 тисяч, і подивимося, чи взагалі співпадає мем-токени. Дивись, 5 мемів тут, і тут у нас, в принципі, 3 меми, Loper, Obesity, USDT. В принципі, все те ж саме. Окей, там деяких немає, але це не принципово. Далі, що тобі треба? Просто працювати над своєю надивленістю. Наприклад, використовувати Twitter-трекер, який є в мене в клубі, або просто сидіти і відкривати кожен мем-токен, нажимати, наприклад, тут на новину і дивитися, чи вона актуальна, і прокачувати взагалі свою надивленість. 4 числа новина, 5 вечора вона вийшла. Ну, какой-то бред. Але уявимо, що ми хочемо це купити, і ми щойно її побачили. Можемо нажати на кнопочку Quick Buy, вписати, наприклад, що ми хочемо Quick Buy хоча б від 2 Solana, нажимаємо Buy, після чого в тебе створюється транза, і вітаю, ти купив мем-токен, який називається Loper. Ти можеш його так само продати, вибрати 100%, продати на 0,2 сол профіта або мінуса, ну, коротше, не принципово. Да, окей, тут немає таких двіжух, які є в BullX, наприклад, можливість аналізувати інсайдерів, але в цілому ти можеш просто працювати над тим, щоб от бачити в режимі реального часу ці меми і торгувати. Тому це варіант для всіх тих, хто переживає, що він хоче депнути, не знаю, 50, 100, 1, 2, 3 солани. Сидіть і розганяйте. А тепер по стратегії. Для того, щоб зрозуміти взагалі, як торгувати ці мемтокени, взагалі раджу тобі перейти на мій канал, от на Andrey Superior, і подивитися останні відоси. Секретні фільтри на мемах, як заробляти 500 плюс доларів, де я показав реально діючі фільтри, які працюють. Подивитись взагалі огляд на Axiom, подивитись на огляд на BullX. Ці всі штуки дозволять тобі розуміти, як торгувати меми ефективно. Але якщо ми кажемо про те, як торгувати мемтокени в режимі реального часу, то саме ефективний спосіб – це торгувати мемтокени, де є якісь новини. Тобто наша задача знаходити щось суперактуальне, що Трамп пиздане якусь новину, що Ілон Маск напише якесь слово. І от як тільки з'являється мемтокен, твоя задача відразу ж відкрити його і подивитись, чи мем свіжий, чи ні. Ось зараз просто немає ні одного мему.
В такий момент ми можемо, наприклад, збільшити токен Age до, наприклад, 20 хвилин. Вибираємо 1200 секунд і дивимося, чи тут щось є серед мемів. Бачимо мем USDT, відкриваємо цей мем токен. Відразу ж у нас є новина United States Dollar Trust, скоріш за все. Ми пишемо це в пошуку і дивимося, чи взагалі був до цього такий мем токен. Якщо такий мем токен був, значить він, скоріш за все, не унікальний. Плюс вже по графіку видно, чи це норм, чи ні. Ну ось тут видно, що ну, типу, ніхто не торгував, і це повна херня. Тож наша задача знайти мем, який відразу ж dev купляє, після чого dev продає, в нас відбувається dip, і на першому діпі ми залітаємо, після чого на двох-трьох іксах виходимо. Зараз графік якось по-дебільному працює через те, що ага, в режимі реального часу у нас просто хтось купує. Ну, давай просто подивимось на якийсь інший варіант. От є от мем Ранзо. Відкриваємо мем Ранзо, копіюємо в пошуку Ранзо, дивимося, чи він був до того чи ні. Ні, унікальний мем. І бачимо, що він росте. Ось дивись, це ідеальна ситуація, де в нас dev купив і відразу ж dev продає. Як тільки в нас після dev sold іде відкуп, твоя точка входу повинна бути не більше, ніж, ну, типа 6-7 тисяч. Це в ідеалі. Бо насправді всі ті, хто тут, вже будуть розвантажуватись, бо зайшли ось тут. Тому ти от заходиш в цьому діапазоні, після чого на 2-3 іксах продаєш і просто тримаєш постепенно до тих пір, поки мем не перестає угасатись. Наша задача дивитися, щоб на 5 хвилинці volume був один до одного. Зараз на 5 хвилинці volume 6 тисяч, але треба враховувати, що сосалка зараз трошечки, ну, менше, ніж 140, Трамп творить хуйню і тренче не в самих приятних умовах. Плюс у нас обід. Ну, коротше. Але мем от просто дивись, буквально на рівному місці ти міг зайти тут на капі 6 тисяч, зробити 3 ікса мем Ранзо, який от єдиний з'явився в розділі New на мемскопі. Тобто це принцип того, як ти повинен підходити. Ти повинен тренуватись, набивати руку, щоб почати заробляти на мемах. І задача стабільно це робити, не шукати якісь ікси, а робити стабільно соланку 2-3. Як тільки ти почнеш збільшувати свій депо, наприклад, в тебе там зараз 99, уявимо, що їх там 10. Якщо ти з 10 уявиш, що в тебе їх 10, почнеш робити 2-3 ікса за пару днів в тиждень, і ти розумієш, що, блін, можна, береш, депаєш реальні бабки, переходиш на BullX і починаєш торгувати. Лінк на опис гайду по BullX буде десь тут. Все, по суті, дуже просто. Ти повинен працювати над своєю дисципліною. Я знаю, дехто скаже, це бабки не справжні, я буду не поважати факт того, що це paper. Ну, яка різниця? Якщо ти на пейпері втрачаєш бабки, то ти, скоріш за все, втратиш реальні бабки. Можливо, ти зрозумієш, що воно тобі не підходить. От бачимо в режимі реального часу мем Jail and Hang. Відразу зрозуміло, що була якась новина. Ось ця новина з'явилася 7 хвилин тому, ця 43 секунди тому. І, ну, 100% це мем, який не полетить, бо він другий. Навряд чи в діапазоні в 7 хвилин створився б якийсь мем. Якщо ми його відкриємо, відразу ж видно, що це якась повна параша. Але твоя задача просто відкрити мем, подивитись новину, хто про це пише, підписатись на людину. Тобто просто випрацьовувати mindset. В розділі Migrating так само ти можеш бачити, які вже меми доходять до Raydium, які меми дійшли до Raydium конкретно в розділі Migrated. Ти дивишся, наматуєш на ус, тренуєшся. От все те, чого я навчав останніх півроку в себе в клубі, платно, звичайно ж, і безплатно в Ютубі, ти можеш от застосовувати тут. 100 солан, Напиши, скільки ти зможеш заробити в коментарях, якщо зробиш ікси, то походу треба починати робити це все серйозно. Тому да, на зв'язі був Суперіор, супер коротке відео, не знаю, що тут ще сказати. Сиди, практикуйся, воркай, працюй. По Стол Снайперу ще будуть відоси, крута платформа, навіть немає ревки. <laughs> Коротше, ну, самі розумієте, да? Все, соціалки по Суперіору тут, ютубчик, інстаграм, бам-бум-бем. Все, давай, пока, з Богом. Бам.